В Ужгороді керівництво Закарпатського обласного відділення Національного олімпійського комітету України зустрілося з юними олімпійськими легкоатлетами. Ці шістнадцяти-сімнадцятирічні спортсмени в складі збірної України вдало виступили на сімнадцятому європейському юнацькому літньому олімпійському фестивалі в словенському Маріборі.
Здобули ми одну золоту медаль Олі Машиненкової, срібну Ілля Саєвський. Були у нас четверті місця, п'яті, шостий, і я вважаю особисто, що у нас гарний виступ. І ті результати, які були поставлені, майже всі спортсмени показали.
А розпочинали юні легкоатлети підготовку до Єврофестивалю в Ужгороді.
За підсумками зимового змагального сезону ми, скажімо так, відібрали спочатку кістяк нашої команди, такий розширений склад. Провели якраз у Ужгороді ми провели підготовку, це в березні, в квітні і частично, частично у травні провели підготовку цієї команди саме в Ужгороді. Тут прекрасні умови, дуже гарний стадіон сучасний, готель, харчування, все добре, ніяких проблем.
На завершальному етапі літньому чемпіонаті України відібрали п'ятнадцять кращих атлетів. Вони й вирушили до Словенії. Справжньою героїнею стала Ольга Машанінкова з Рівного. Із юнацьким національним рекордом вона здобула єдину для своєї держави золоту медаль.
Важко, тому що потрібно боротися зі страхом, зі страхом бігти навіть, тому що суперниці були також дуже ем, ем, достойні. І було треба боротися, вперше за все, з тим, як ти себе налаштуєш. Спочатку було дуже незрозуміло, тому що е, на кінці дівчинка наздогнала, і там вирішилось всього лише в пару десятих секунд. Я там аж плечима полетіла вперед, щоб виграти.
Із п'яти срібних медалей для України одну здобув і легкоатлет Ілля Саєвський із Чернігівської області.
Насправді я відчував, що я буду другим, е, тому я ро- розраховував на друге місце, і я його завоював. Це, це моя медаль на цих змаганнях.
Що стало запорукою цієї медалі?
Я е, себе дуже добре проявив в, в технічному моменті, е, і е, тренер мені прям зразу сказав, що е, ти метнув достатню кількість, і ми за тебе раді.
Призерам Єврофестивалю закарпатські олімпійці вручили подарунки. А ряд легкоатлетів виконали критерії відбору на чемпіонат Європи серед юніорів і вирушають на ці змагання. Вони невдовзі відбудуться в Ізраїлі.